Слава Україні! Героям слава! Із таким патріотичним настроєм учасники благодійного забігу «Біжи заради дітей» готуються долати обрані дистанції, а це п'ять або десять кілометрів. Серед бігунів як спортсмени-професіонали, так і шанувальники здорового способу життя. Стасу п'ятнадцять. Хлопець займається боксом. Долати свої п'ять кілометрів планує не заради рекордів, а заради підтримки своєї фізичної форми.
Я взагалі спортсмен, займаюся у клубі «Фанат» та вирішив так себе перевірити.
Підтримати брата прийшла його п'ятирічна сестра Поліна. Дівчинка хвилюється за хлопця та бажає йому успіху.
Я его поддерживаю, чтобы он, чтобы он был здоровый, чтобы он был очень здоровый, сильным.
Учасники забігу, стартуючи від квіткового годиннику, що в парку героїв, долали орієнтовно три-чотири кола. Умовою участі у забігу був увімкнений спецдодаток на телефоні, який відображав кінцеву протяжність подоланої дистанції.
Планується забіг дистанцію п'ять та десять кілометрів. Ось, по, по вибору. Тобто це аматорський забіг. За кожного учасника благодійний фонд «Серце української нації» надає двісті гривень на дитячі будинки.
Крім Кривого Рогу, такі забіги, що організував благодійний фонд «Серце української нації», пройшли у Києві, Хмельницькому та Дніпрі. В усіх інших куточках України йде онлайн-збір на відновлення українських дитячих будинків. Перші криворізькі бігуни фінішували через двадцять хвилин, інші витратили на дистанцію півгодини. Всі, хто виконав умови забігу, тобто відзвітував відповідним скріном про участь і дистанцію, отримали свої грошові винагороди. Кузьма Шишкін, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.